На заході у вівторок синоптики очікують похмуру погоду. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 вночі до +2 вдень. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. В Житомирі та Києві пройде сніг від -3 вночі до +1 вдень. На півдні небо затягнеться хмарами вже зранку, які протримаються до пізнього вечора. Нічна температура від -3, денна до +3. Сніг, за прогнозами синоптиків, впаде на сході країни. В Запоріжжі цього дня без опадів. Від 5 морозу вночі до 1 градуса тепла вдень. У середу на мешканців західних областей чекає хмарне небо. В Івано-Франківську, Тернополі, Луцьку та Чернівцях пройде сніг. Нічна від -4, денна до +4. Сніжитиме в Сумах. На території решти областей півночі та центру без опадів. Температура в регіоні вночі від -3, вдень до 0. На півдні хмарно з проясненнями, синоптики опадів не передбачають. Від нічних -5 стовпчики термометрів вдень досягнуть позначки +1. На сході хмарно зранку до самого вечора. В Харкові та Дніпрі синоптики прогнозують сніг. Від нічних -6 вдень температура повітря прогріється до нуля. Території західних областей у четвер будуть затягнені хмарами. У Хмельницькому цього дня має бути ясно. Від нічних -5 вдень потеплішає до +5. На півночі та в центрі хмарно. В Черкасах, за прогнозами синоптиків, пройде сніг. Температура повітря вночі від -4, вдень до +1. Південь країни вже зранку сховається в хмарах, без опадів. Від нічних -5 вдень потеплішає до +2. Опади у вигляді снігу пройдуть по всій території східних областей. Найнижча температура вночі – -8, найвища вдень – 0.